Отець Юліан, як молоді підготуватися до Різдва?
А як ми готуємося до дня народження? Ми хочемо, щоб до нас прийшли гості. Ми хочемо, щоб вони мали подарунок і хочемо з ними розділити трапезу. Але обідно буде, якщо ми запросимо когось в гості, а вони прийдуть, прийдуть, бо ніхто від Бога не втече. Приходять. Але без подарунка. Уявіть своє день народження, коли вам не принесли подарунок. Вони забули вас привітати. Отак внаглу прийшли, забули привітати, забули подарунок, сіли за стіл, за трапезу, поїли і просто пішли. Як кажуть, без допобачення. Сумно, правда? Тому як молодь може підготуватися до Різдва? Рівно так само, як священник, як кожен із нас. Ми маємо прийти, принести подарунок, привітати і тоді мати ту трапезу. Ми Різдво святкуємо і вітаємо Ісуса Христа, прославляючи Його як? У коляді. Ми колядуємо. Це є наше привітання. Який ми подарунок можемо принести Ісусові? Ісусові не потрібен бантик такий красивий. Йому потрібна щирість і йому потрібне виконання всіх тих заповідей і приписів, які Він нам дав. І третє, це ми достойно маємо сісти за трапезу, як на святий вечір, так і на Різдво Христове. Ось так і правильно готуватися до Різдва.